Добрий день, шановні телеглядачі каналу «Нова Волинь». Це передача «Схід і Захід» разом з вами Тарас Літковець. Сьогодні з нашим гостем студії, а це Михайло Таліванчук, який був бійцем роти спеціального призначення «Світязь», ми говоритимемо про адаптацію демобілізованих учасників бойових дій зі сходу України, про те, чим вони живуть, і перспективи закінчення антитерористичної операції на сході України. Вітаю вас в нашій студії, Михайло.
Вітаю.
Відомо, що найважче перемогти не ворога, а самого себе. Скажіть, а що для вас особисто було найтяжче в процесі адаптації після того, як ви повернулися в мирне життя?
Ну, правду ви кажете, що завжди важче всього боротися з самим собою, тому що як би там не було, хто б там що не радив, як би не складалося, але рішення доводиться в кінцеве приймати самому собі. І не завжди ці рішення легкі. І далі доводиться самому ж собі відповідати за те, яке рішення ти прийняв і наслідки того. Ну, що було найважче, ви знаєте, мені після мого повернення звідти дружина сказала, що настільки спокійним, врівноваженим і, так би мовити, стабільним вона мене ще ніколи не бачила.
Стабільним? Ну, то хоч одній людині пішло на користь участь в бойових діях.
Не. Ну, мабуть, можна сказати і так, як це не дивно, тому що, пройшовши всю ту нелегку школу і тут через ту ситуацію, яка склалася, в кінці кінців починаєш справді розуміти, я так надіюсь, ну, що в житті є важливим і необхідним, так, і що є цінністю.
Дійсною цінністю.
І
Це не Мерседес, це не дача, ні?
аж ніяк. І наскільки ми ну, часто розмінюємося на такі речі, на які взагалі можна не звертати уваги.
От я на початку передачі сказав антитерористична операція, хоча сам особисто вважаю, що і так вона є, іде справжня війна. В різних регіонах України, на сході, заході, в центрі, на півдні, по-різному трактують, населення мається на увазі ці події. А ваша точка зору, наскільки однаковим, монолітним є українське суспільство щодо, ну, не повертається, як сказати, антитерористичної операції, щодо подій на Сході? Чи є воно однозначним?
Ну, якщо особисто, як моя думка, на жаль, ніякої монолітності не існує. Ну, я кажу, це чисто моя думка, те, що я можу сказати. За останній період часу я Трошки помандрував по Україні, як би мовити, від крайнього сходу і до крайнього заходу. Багато спілкувався з різними людьми. Ну і склалася в мене все-таки така думка, що як такої одностайної думки, ну це може і не могло такого статися. З приводу цих подій немає. Кожен регіон України, ну можна так сказати більш справедливіше, має якесь процентне співвідношення людей, які мають там чи негативне, чи позитивне, чи якесь там таке, скажімо, ніяке ставлення до того всього.
Знаєте, чому я питаю?
Просто,
От коли була Друга світова війна, коли німці напали, Німеччина на Радянський Союз, то 90% громадян Радянського Союзу сприйняли це однозначно напад ворога на мою батьківщину. Коли в 40-му році німці окупували під час Другої світової війни Францію, також 95% французів сказали, що це вороги окупували мою державу, мою батьківщину. А в українців цього чомусь монолітно в усіх регіонах немає.
на щастя, не всі регіони відчули на собі весь той процес, слава Богу, що це не докотилося і зупинилося тільки, можна сказати, на крайньому сході і на півдні.
Ну і слава Богу.
І це грає, мабуть, основний фактор, що до кінця люди не усвідомлюють, що відбувається. Зачепило безпосередньо тих людей, хто або приймав участь, або хто з близьких, рідних, хороших там, ну, знайомих, чи хтось приймав участь так само там на сході, або мешкає, і відповідно в основному всі постраждали від того ті люди, чи змінилася їхня точка зору, чи психіка, чи здоров'я, стан.
Або мешкає там.
І тоді людина справді починає розуміти, що відбувається. Інша частина, більше населення, продовжує жити, на щастя, мирним життям. Так, вони знають, що є події, так, що частина їхньої праці, там, можливо, тих податків і того іншого йде на те все. Багато хто волонтерську допомогу надає, але в основному це йде такий процес, що, ну, він ніяк не відображається на людях в тому плані, що справді це просто треба відчути.
Тобто,
Якщо ви кажете про Радянському Союзі, там була своя ідеологія.
ну а чому б нас не зробити?
Досить сильна. А нас останнім часом людей просто заколихували. Їм розповідали ще з 90-го року: ви роззброїтеся, ви здавайте свою ядерну зброю, в нас же ж є гаранти. Наш великий брат сусідній, великі наші друзі капіталістичні, які так само нібито гарантували нашу безпеку.
Вони точно гарантували, тільки вони і територіальну цілісність.
Гаранти, так, нібито гарантували. Ну, я рахую, що в ту пору просто наші вельможі, які мали зайняти пости і зайняли свого часу, просто вони продали за безпеку України, за спокій, за все. Вони просто купили свої місця. Їм сказали, що ви будете тут керувати, буде все добре.
Добре. Ну, бачите, їх всіх переобрали, ті, хто тоді були.
Нас так само запевнили, що буде все добре. А тим часом просто нас приколихали і зробили так, що ми рахували воювати. Нема такого.
Ну, ми були впевнені, що на нас ніхто ніколи не нападе, і наш найбільший друг, як ви кажете, тобто Росія, нас завжди захистить.
Звичайно, звичайно.
А вийшло все навпаки.
Завжди захищати мала, але ж...
Тобто наші громадяни дивляться, сприймають по телебаченню війну на Донбасі, так само, як і війну в Сирії, чи в Іраці, чи в Лівії. Так? Тобто вона десь проходить загалом паралельно.
Ну, певною мірою так, певною мірою так. Тому що люди не відчувають, розумієте, коли була Друга світова війна і Велика Вітчизняна, ну це був військовий стан. Це країна, люди, все було налаштовано на те, щоб відбити ворога. Все було поставлено на рейки промисловості військової і, відповідно, з тою ціллю все працювало. Зараз, ну, я не бачу такого, можливо, вже і не потрібно вводити того військового стану.
А він би врятував ситуацію?
Але свого часу, я думаю, що якби був той стан введений, і знову ж таки, ми вертаємося до того, що люди повинні адекватно на такі речі реагувати, починаючи з простого громадянина, закінчується нашим керівництвом. І усвідомлювати, що таке є військовий стан і що треба, відповідно, як до того діяти. Знову ж таки, за наш період існування ми цього не вчилися, не розуміли і, мабуть, просто ми потім не захотіли міняти свій статус. Навіщо створювати проблеми, коли мені комфортно?
Скажіть, а ви були і на війні, і в мирному житті. Що легше, воювати чи займатися проблемами економіки, будівництва, промисловості, інфляції, безробіття і так далі?
Ну, ви знаєте, мабуть, що друге, мабуть, все-таки складніше.
Складніше. І тому можна сказати, що легше комусь там зверху зберігати статус-кво, тобто стабільність у війні, яка є насправді дуже нестабільною.
Так. Ну, свого роду так, але я хочу сказати, що війна – це теж мистецтво, і свого роду цьому треба було вчитися і готуватися до того. І вертаємося до того самої проблеми, що як на війні, так і в побудові держави все потрібні спеціалісти. А ми зараз стикаємося з тим, що брак того є.
Не вистачає, але нам це коштувало 10 тисяч життів, щоб збудувати хоча більш-менш сучасні Збройні сили. До речі, про Збройні сили. Но останніх півроку керівники чи найвище керівництво держави повторюють, що Україна за 2 роки збудувала нову, новітню, справжню армію. Мені в це дуже складно повірити, тому що на це не витрачено було мільярди коштів, не збудовано було багато військових училищ і військових ліцеїв, і можна продовжити цей ряд. Наскільки армія оновилася? Чи от українська армія відійшла від стандартів світогляду військового радянських часів, СССРівських часів?
Ну, знову ж таки, з моєї точки зору, хоча я там, ну, не є командиром якимось там, я дивлюся з точки так, стратегом, просто як громадянина на даний момент простого України,
Військовим стратегом?
Важко від того відходити, від тих стандартів, тому що скільки років вони нав'язувалися, ті стандарти, у нас пройшло всього 2 роки. Усього 2 роки, коли ми реально усвідомили, що у нас повинна бути своя армія, така, яка вона повинна бути, щоб не годувати чужу армію.
Ми це відчули, а не усвідомили.
І зламати стереотипи, зламати ту машину, той накатаний процес такого от бездіяльності, байдужості до того всього, знову ж таки, статусу комфорту, дуже важко. Генерали і командири зачасту не навчалися воювати, проводити бойові дії, плюс до того адаптовані до теперішніх умов. Зміняється режим війни, можна сказати, методи її ведення. Хоча придумати щось нове дуже важко. Воно завжди колись існувало, воно є, завжди воно просто трішечки адаптується під сучасні моменти. І коли би в нас справді за весь наш період незалежності виховувалися в основному склад офіцерський і всі, які би були готові до такої ситуації, я думаю, в нас її би просто апріорі не було б.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, пройшло кілька років від початку війни. Згадайте себе учасником бойових дій, і сьогодні змінилося ваше особисте ставлення до війни?
Певною мірою так.
В яку сторону, як?
Якщо на початку тих подій всіх справді вірилося, хотілося, і це все йшло на хвилі ентузіазму, бажання, патріотизму, ну, в теперішній момент деякі моменти починаєш більше усвідомлювати з точки зору вже раціоналізму. Хоча це, в принципі, так і повинно бути. Тому що патріотичний порив – це добре, бажання щось змінити теж добре. Але цього недостатньо. Ми повинні вчитися для того, щоб отримувати знання, набувати. На жаль, зараз вони дуже дорого обходяться нам, ті знання. Засвоювати їх і робити відповідні висновки, що одним патріотизмом, духом це дуже важливо. Дух, бажання, патріотизм. До того всього треба ще і вміння того всього. Я так на той момент був так просто патріотом, просто хотілося бігом все міняти на краще, на це. Зараз я усвідомлюю, що цей процес на більш буде як болючіший, на жаль, більш такий довгограючий, і з того треба робити висновки, треба вчитися.
За кілька тижнів це важко було зробити. Кінця не видно. Ви знаєте, Михайло, що патріотизм і прагматизм, ну, вони дуже рідко збігаються. От на фоні цього ви кажете, що патріотизм відійшов далі.
Який процент патріотів серед українців? Звичайно, це треба серйозну соціологію проводити, але я питаю вас, як практика, який може на око це оцінити. Який відсоток серед населення України, чи яка частина є патріотів? А скільки є прагматиків, які дивляться на патріотизм через наповнюваність холодильника і власного і гаманця?
Ну, від того теж нікуди не дінешся. Все рівно людина завжди буде дивитися певною мірою на ситуацію, звичайно.
Їсти хоче.
Як кажуть, війна війною, а обід по розпорядку. І казати, що це є недолік людський, ну, так теж не зовсім справедливо. Я думаю, що патріотизм все-таки досить високий, просто, я кажу, міняється в людей кут зору на той процес патріотизму. Тобто не можна просто сліпо і, як свого часу, за батьківщину, за Сталіна і кидатися там, пробувати гранатою знищити танк, якщо можна підготуватися, і задача ж бійця не загинути за батьківщину, а знищити ворога.
Зробити так, щоб цей танк не підійшов.
Так, і я рахую, що це основна задача, яка має стояти перед любим бійцем, командиром і взагалі перед армією. Це не з патріотичним настроєм піти і шляхом того, що там втратити дуже велику частину людей, виграти, а зробити так, щоб перемогти ворога найбільш
Добре, ви сказали, що в Радянському Союзі була ідеологія.
затратним способом.
Ми її прекрасно знаємо, це була комуністична ідеологія. Згідно Конституції України сучасної, будь-яка офіційна державна ідеологія заборонена. Але чи можна було цю ідеологію замінити на ідеологію патріотизму? Тоді б ми не... Я би вас не питав зараз, де більше патріоти, в якій частині України, на Сході чи на Заході. А, мабуть, ви були всі однакові, як під час Другої світової війни, чи як в європейських країнах, яким, на жаль, довелося воювати. Яка ідеологія мусить бути в Україні панувати? Патріотизм сьогодні?
Без патріотизму нікуди не дінешся. Просто патріотизм свого роду – це є показник єдності справді нації, єдності думки людей щодо статусу свого в державі і як такого статусу держави.
Більше половина українців патріоти чи ні?
Якщо, я думаю, що так все-таки.
Все-таки більша...
І чим, скажу таку трошки, ну, можливо, незручну думку, як ви кажете, чим краще буде в людини забитий холодильник, чим краще себе комфортніше людина буде почувати в даному суспільстві, коли вона вранці буде просинатися і думати, що держава для мене робить, а не в якій державі я проснувся. Я думаю, тим більше рівень патріотизму в тих людей буде зростати, що ми бачимо частково в країнах європейських, де є навіть та сама віра Одна, допустимо, там от вони протестанти, так, протестантська країна, основна маса, все. От в них є, що їх гуртує, вони гуртуються, вони відчувають себе єдиним цілим. І проходить процес, коли вони рахують, що от ми повинні, і це суспільство варте того патріотизму і тих затрат. На даний момент, я кажу, дуже багато часу ми жили так, що нас нівелювали просто. Як особистостей, як те, що ми люди.
Ну, проблема в тому, що монолітних суспільств, про які ви говорите, в Європі дуже мало, що була однакова релігія, що були всі.
Зате вони все рівно гуртуються вже тоді навколо національної ідеї, як би там не було.
А потім вони гуртуються навколо національної ідеї.
Так, так. Єстем поляк, ви спитаєте любого поляка, нікуди не дінешся.
Та тут нам вчитися, і не тільки в поляка.
Так.
Ну, питання, на яке ніхто не може дати відповідь, а яка може бути національна ідея сьогодні в українців? Одні кажуть, це євроінтеграція, другі кажуть, повернення Криму і Донбасу. Треті кажуть, це розбудова там процвітаючої України. Четверті і багато варіантів, але однозначно не можна сказати. До 91-го року була ідея державного суверенітету. Її реалізували і далі утворився вакуум. Нічого нового масам не запропонували. Зависло в повітрі національної ідеї, важко сформувати. Що може об'єднати українців? Адже мова, історія і релігія, яку ви згадали, нас не об'єднує, навпаки, роз'єднує. Що сьогодні може об'єднати українців?
Мені важко сказати на якесь щось конкретно з того приводу. Все-таки, мабуть, вирішальним має бути це зміна точки зору самих людей, їхнє бажання. Тому що все рівно суспільство складається з кожної людини. І якщо людина не задумується над тим, що вона має себе міняти, легше всього сказати, от ви міняйтеся, ви робіть.
Ні, ви мені дайте, кажуть наші, дайте.
Так, ви мені дайте, ви мені от зобов'язані дати.
Держава, влада.
До речі, певною мірою це і проблема зараз є відносин тих людей, які вертаються сюди звідти.
Що для них найважче? Що вони найбільше потребують?
Ну, справді адаптуватися, тому що люди переходять, можна сказати, з одного виміру в інший, бачачи там певні речі, які робляться, вертаючись сюди, бачачи те, що воно абсолютно не стикується ні з якого боку. Ну, зрозуміло, люди, які тут, вони не розуміють, ну, неможливо це передати просто на словах навіть.
Специфіку.
Так, специфіки.
Це не кіно, так, війна?
І я їх теж можу зрозуміти, навіщо їм виривати себе із зони комфорту. Ми вертаємося ж до того. Реагувати на цих от таких подразників, які приходять, щось їм, от вони бу-бу-бу, їм те треба, їм все треба, давай щось міняти. Ну, ми їм щось там чик, от ви там щось собі робіть, ми будемо далі своїм займатися. А вони відчувають всі ці дуже сильно речі.
Добре, а от як їх захистити, демобілізованих, від байдужості оточуючих?
Ну, дуже багато всього залежить від їхнього оточення, від тих самих сімей, від їхніх друзів.
Як добре. Бачите, ваша дружина як вас прийняла позитивно, а ну не скрізь так.
Ну, на щастя, <laughs> можна сказати, що Мені дуже сильно з тим повезло, і тому я так легко і з дружиною, і з моїми друзями, з моїм оточенням, і мені вдалося дуже легко до всього того адаптуватися.
З дружиною чи з тим, що ви живим повернулися?
Надіюся, що без таких веків.
Добре, з вами зрозуміло, а з іншими? Оскільки в нас
Ну, бачите, в кожної людини своя ситуація. На жаль, тут такого загального,
часто жаліються, не тільки в нас в області з цим нормально, але в інших регіонах України жаліються, що влада байдужа, не виконує обіцяне, проблеми з пільгами, і можна продовжити цей ряд. От ви вважаєте, владні структури достатньо роблять, достатньо виконують те, що зобов'язані робити стосовно демобілізованих учасників АТО?
можливо, певною мірою вони зараз і намагаються це робити. Просто це вже процес, який, ну, фізично важко виконати. Велика кількість людей, які в тому приймають участь.
Я вам скажу, що в Волинській області,
Вони провели популістський крок.
які саме, з землею ви маєте на увазі?
Це один із них. Тобто, як можна заспокоїти людину, яка приходить звідти, і, по суті, вона повинна, от, ти не переживай, ми тобі зробимо те, те, те і те. І людина навіть наступна, яка йде туди, йде, вона вже, ага, я вернуся, значить, в мене там є гарант, що в мене має бути там те, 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 вже воно якось їй легше. Коли вони вертаються сюди назад, починаються знову ж таки, ну, грубо кажучи, технічні проблеми. Обіцяти просто, а це ж треба дати.
А виконати це?
Дати землю, значить, ну, знайти її не проблема. На жаль, у нас земель пустує зараз стільки, аби тільки було.
А якщо він хоче саме в місті Луцьку або хоча б в Луцькому районі, а є такі, що вимагають цього?
Ну, знову ж таки, це на владі треба виходити з зони комфорту. І ті землі, які вони собі там десь розмалювали, ага, ми отримаємо з тої землі стільки, з тої землі стільки.
А як дізнатися, що вони розмалювали? А може вони не розмальовували, а нам так здається зі сторони.
Повірте мені, що вони навчилися планувати набагато вперед.
Ну, то треба факти, то, знаєте, голими словами.
Бачите, я знову ж таки голими словами ви праві, тому тут це знову ж моя думка суб'єктивна.
Ну, хочеться вірити в погану владу, але, можливо, вона не настільки жахлива.
Так. Ні-ні-ні, ну не в погану владу і не жахливу, просто що технічно все-таки справді. Ніхто ж не готувався до тої війни і не готував спеціальну землю, які ми потім будемо виділяти в АТО.
Земельні ділянки, так.
Місто Луцьк, наскільки я знаю, планувалося план розширення його вже дуже давно. І все рівно він стопориться вже скільки років, воно не розширюється, воно так.
Ще при попередньому міському голові вже не було вільних земельних ділянок.
І коли зараз виникає конкретна проблема дати людині землю в місті, ну добре, а технічно де та вся документація? Її ж то треба ще і все обробити, а ми стикаємося з тим, що місто при розширенні знову впирається у громади, які знаходяться за містом, з ними треба узгодити, у тих свої інтереси. І ось воно, той процес, звичайно, затягується на довгий період.
Це не обіцяти, так?
Оце вже справді об'єктивний чинник, чому воно, ну, буде все рівно стопоритися.
Зрозуміло. А з сім'єю вашою і з друзями зрозуміло. А от щодо віри, на війні віра слабша чи сильніша є?
Я рахую, що все-таки сильніше, без віри Ну ніяк.
Ну, є такий жарт учасників АТО, що атеїзм закінчується після першого артобстрілу. Після цього людина стає
Ну, це, мабуть, 99%. 99%. Я кажу чесно, що при тій ситуації, яка там виникла, ну, мабуть, не тільки в мене мій атеїзм весь, який ще залишався, вивітрився, а, ну так, все ж таки ми вихованці того часу.
і з радянської школи. Угу.
І половину життя там прожили.
А ви знаєте, яку структуру хвалять всі демобілізовані? Кажуть, ця структура нам завжди допомагає в усьому. Церкву. От кажуть, церква нам завжди допомагає і там, і тут, і віра посилилася. Але для цього треба було попасти на війну, і до цієї структури вони мають найбільше довір'я. А скажіть, будь ласка, а от буває так, що демобілізовані часто відмовляються від допомоги громадських організацій, від допомоги влади, зокрема в питанні працевлаштування. Кажуть, там зарплата маленька, я не піду туди працювати. Або зарплата достойна, але мені з району їхати там 40 хвилин, щоб відпрацювати, вернутися. А чому часто відмовляються від допомоги навіть громадських організацій, які в свій час за свої часові ресурси виконують якісь обов'язки, які вони не зобов'язані виконувати?
Ну, люди, якщо ви, от ви бачите, кажете, є, видно, об'єктивні якісь причини, кожна людина їх розглядає і приймає рішення, чи воно їй на даний момент влаштовує, чи ні. Якщо ви кажете, ви досить пристойна зарплата, йому далеко їздити, він рахує, що це нівелює його моменти. Питання низької зарплати я би взагалі не розглядав би, бо це є проблема загальна нашого суспільства.
Ну, от саме це основна причина, коли відмовляються. Є громадські організації, які знаходять роботу демобілізованим, відмовляються.
Ну так. Людина хоче отримати зарплату, яку вона рахує, вона заслуговує, можливо, вона її справді заслуговує, і їй треба дати.
Ну, це пенсія, а зарплату заробляють, правда?
Я за зарплату кажу.
Добре, і останнє питання, також на нього відповіді немає. Коли і за яких умов закінчиться антитерористична війна, читайте в дужках, операція на сході України.
Ну, бачите, ви кажете, я теж не оракул, не пророк. Я, мабуть, схиляюся знову ж таки до загальної частини думки, як люди кажуть. Це, мабуть, тоді, коли ми до того дозріємо.
Ми дозріємо, чи десь в Кремлі, в Росії, чи в Європі, чи в Мінську на переговорах. Не один рік вже вони тримають.
В першу чергу, мабуть, ми.
Ми самі пересічні громадяни.
Ми. Ну, Кремль Кремлем, а ми ж таки все-таки тут на своїй території, ми повинні приймати кардинальні рішення, як себе вести. І прийняти кардинальне рішення, що ми все-таки маємо агресора, країну, а не підтримувати з ним відносини, тут роблячи одне, а другою рукою, недавно ще, якщо маєте секундочку, просто наведу невеличкий приклад.
Торгувати.
Приїжджаємо в будівельний гіпермаркет з товаришем, він йде купувати, грубо кажучи, утеплювач, там декілька рулонів не вистачило йому.
Чекаю його, чекаю, немає його довго. Виходить. <laughs> Іде, посміхається, я питаю, що сталося? Каже, ну виникла така ситуація, ти не повіриш, що саме було важке. Вибрати не російського виробника.
Не російського виробника.
Вибрати не російського виробника. Один український, той на 50 гривень дорожче. Як ви рахуєте, хто продовжує цю війну?
Хто привозить?
Хто продовжує цю війну, як не ми?
Згоден з вами на 101%. На жаль, ефірний час закінчився. Дякую шановним глядачам за увагу. Це була передача «Схід і Захід разом». Всього найкращого. До побачення.
Дякую.